Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя, вихідний, але на вулиці дуже холодно, вітряно. Вчора був мороз, сьогодні трішки відлига. Тобто, певно, що <clears throat> тиск спав, і я вирішив вже після обіду, після дванадцятої, сходити на мормосесію. Програма максимум — це протестити паличку, покидати по низах, можливо, до одного грама, тому що тут глибини невеликі, може я півтора, тут немає резону. Е, теж цю паличку е, шестичасник на моноруків'ї X-Cross до півтора грама. І ось зараз так швиденько збираю і буду приступати до рибалочки. В принципі, дуже легко все збирається. Компактно, можна спокійно її покласти в кишеню, можна так сказати. Так, кишеньковий спінінг. Ось такий швидкий, цікавий стрій, мені дуже подобається. Ну що, давайте спробуємо, подивимось, що з цього вийде. Поїхали! Нову паличку клієнту зробив до півтора грама. І ось такий непоганий окунчик. Дивіться, який. І так приємно втуляхав. Гарнюк, гарнюк, скажіть, будь ласка, да? Такий гарний. Ось така паличка на монококі і ось такий окунчик. Друзі, ще один. Вони стоять на мілічку. Я туди не підходжу близько. Теж так дзвонко вбахнув. Вони стоять на мілічку. Я поставив, зараз покажу, така цікава е, приманка, навіть не приманка, а грузик, бачите? Така лічиночка вольфрамова нуль цілих дві десятих грама. І танта мотор оіл, це в мене флагмановська, один дюйм. І ось, бачите, така заводь. Так, ну як сказати заводь, навіть на заводь не назовеш, ну от там він стоїть.
Гарний, дивіться, який. Ой. Окунь, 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 хороший просто. Красивий окунь. Ось такий. Да. Оп. Ось такий гарнючий, кабанючий окунчик. Знову ж таки, чітко, тюк і ось такий гарнючий. Круто. Так, друзі, були там клювання, одного окуня дістав, отут ось в ямці, і два повисання було. Але поки що не хочу. Дам йому декілька, ну, хвилин десять відпочити, поки що проб'ю цей участок. Можливо, добере. А можливо і ні. Зараз будемо пробувати. Ось отут теж непогане місце, там є в воді декілька скатів і невеличка ямка, і буває окунь тут стоїть. І так, друзі, сьогодні вирішив трішки порибачити на річечці. В першу чергу протестувати паличку замовника. Це X-Cross на монококі, ось таке гарне руків'я до півтора грама. В принципі, задача мінімум виконана. Досить дзвінка паличка, тобто всі оці дотики окунчика пасивного я відчував. А він точно пасивний, тому що починав я з більш крупних вагів, там один грам, нуль сімдесят п'ять і перейшов на нуль двадцять п'ять, і от, ой, вибачте, нуль два, і дюймова танта. І на оцей ось симбіоз, як то кажуть, є покльовки. Так, вона дуже локально стоїть, але вже три рибки спіймав і було ще декілька клювань. Зараз будемо ще пробувати ходити, кидати. Окунчик на нуль сімдесят п'ять грам. Відпускаємо. Окунь! Піднімайся! Ох! Та це прям, по ідеї, прям хороший. О! Друзі, о, який він гарний! А який в нього колір! Ох!
Оце кабанейра. Оце кабанейра. Вирішив перевірити, як справляється з більшими вагами, і знайшов тут на, на дальнячку під камишиком отакі окунчики, вже другий. Зараз будемо пробувати, може ще стоїть якийсь там. Цього, звичайно, ми відпускаємо. Красивого.
Видно, як він.
Ой, ще такий гарнюк. Боже, один краще іншого. Друзі, якби я був торбачом, то я вже б на засолку набрав би. Ну, ми їх будемо відпускати. Що зараз сфоткать буде. Ах ти, блін! А, по губам.
Бачиш, значить, стая стоїть там.
А там є і мелкі. Бач? Це малесенький ось такий. Бачите, але приємно, там їх ціла купка видно. Зараз будемо пробувати добирати всіх. Поки клюють, треба швидко-швидко закидувати. Це головне правило ловлі окуня.
Як харчова цепочка в них.
Підсідає.
Б'ють завжди самі перші в основному. Ну. Самі активні, самі перші, а ті вже потім так.
О! А, ні, менший. Непоганий, але менший. А, ні. А, ні, невеликий. Ось такий. Може, це цілий клондайк. Блін, як я хорошо, що я сказав, давайте сюди зайдемо. Ну це був хороший тільки що. Ну, я не кажу, що прямо більший, ніж ті. О! Є. Друзі, є! Стоїть він там. Ай, ну це менший, але теж непоганий. Ось такі окуня. І всі вони такі боцаті і кряні. Звичайно, ми відпускаємо, буде нереститься. Якщо, звичайно, голодні люди його не з'їдять.
Риби трохи побільше, там можна класти.
Та чо, ну і... О! Ох! А, ні, показалось. Він так вперся. А ні, гарний. Ну, не такий, як ті, но гарнючий. Боже, боже. Я не заспокоюсь, поки їх всі не переловлю. Теж гарню. Бачите, е, дивіться, поміняв гачечок. Було багато якихось холостих сходів. Там був піддів сам малесенький. Цей трішки більший такий, я не знаю, під дикоївський зроблений. І ось такі окунчики. Їх там, видать, точно, що, наверное, стая капець, така плотность, як ото в лунки ото показує, да, когда зимою.
Один за одним ловить.
Зараз побачимо. Ну, мені кажеться, да, я їх підтягнув трошки ближче. Непоганий, непоганий. Ой, як паличка працює. О-хо-хо-хо! Дивіться, він нам даже свічу забабахав. Оце красавчик. Ми його якраз зробимо на фото рев'юшки. Ось такий окунчик. Просто бомба. Ну, на паузі теж. А бачиш, а лівіше мілкіші, наверное. Сейчас побачимо, конечно. Боже, як вони лупашать. Да, це маленький, бачите? Этот сегодня не котируется, но все одно, я, кстати, ти обращав внимание, оце типа буде великий окунь, бачиш, він такий горбатий.
Нема.
А, і башка велика. А то є ті такі зеленкуваті, вони малі, вони великими не будуть.
Я сразу всі затягну.
Ну, бач, я прям сильно вліво нема, там течение сразу починається. Зараз побачимо, може вони і отсюда вже смотались. Не смотались. Тут вони стоять. І більш-менш, бачите, лівіше, ну невеликий прямо, но крупніші, ліво мілкіші стоять. Оп! Такі гарні осінні окунчики. Е, до речі, приманка, бачите, півтора, наверное, даже, да, півтора дюйма. Це від Ведути такий цікавий колір, типа мотор оіл, але з зеленою блискавкою. Дуже прикольно. От бачу, вони все-таки ближче до того держаться. Ні. І тут стоять, тільки це менший. Ну, вдарив так прямо знатно. Знатно вдарив.
Друзі, дуже така, знаєте, так, на таку рибалку дуже рідко попадаєш. Бачите, тут маленька така калюшка, можна так сказати. От кидаю під той берег ближче всього. І отакі прості підривчики, дрожання на місці, пауза невеличка. І просто, не знаю, вже, мабуть, штук десять на кожному забросі або схід, або риба. Ну, зараз побачимо. Це колись повинно сто відсотків закінчитись, але я хотів би, щоб це подовше тривало. Ну, ось оця, по-моєму, без риби. Да, бачите? Це, до речі, ах! Хотів сказати, що це друга проводка без риби, але вона сідала, але не засіклась. Ну, мені здається, що там мілячок от з тої сторони, плюс з цієї сторони її піджимає течія, і вона от стоїть дуже, ну як не сказати локально, але е, не повсюди. Ближче до цього камишика вона все тримається. Ось опять питалась підсісти. Трошки вони, треба, може, приманочку, мені здається, змінити. Зараз ще цю проводку зроблю, якщо буде холоста, то попробую поміняти приманку якусь іншу. Трошки удивити його треба. А все. Певно, друзі, закінчилися вони все ж таки. Ні, не закінчилися. Тільки що був втичок. Ні, не закончились. Зараз, друзі, ми зробимо хід конем. Попробуємо змінити. Да? Ось у мене є ось така натуралочка, один вже остався. Ми зараз його поставимо і подивимось, чи буде, бо вже трішки гірше почав клювати. І зараз побачимо, чи зміна приманки реанімує цю точку, чи вже треба виколупувати його там. Це цікаво, зараз побачимо. Ось прямо прямому кидаю і дивимось. Трішки, звісно, вітер не туди, але там теж клювало. Будемо надіятися, що зараз буде якийсь результат. Або не буде.
Можливо, навіть той колір і рулить, бо вже холодна вода, в принципі, і той, звісно, не яскравий він. Про, про... Ах! Да, друзі, працює зміна, прям потяг. Головне, щоб він її не стягнув, бо в мене це останнє. Потяг працює. Надо ще раз, а ну ще раз закинемо. О, це прям туди, куди треба. Якщо все працює, то повинен взяти. Блін. Працює, але щось він починає все гірше і гірше засікатися. Знову ж таки, тільки що була посадка, але не засікся. Не можу зрозуміти чому. І крючечок же ж більший поставив, і все одно чомусь він не хоче нормально брати. Можливо, камери стісняється. Зараз виключу, <laughs> попробую без камери. Бач, поміняв все одно, все. Вже другий раз він не засікається чогось.
Він маленький.
Та наче і ні, я наче почувствував. Ну, я думаю, вони тут може маленькі гарно сопротивляються. О! Єсть. Підібрав. Ну це вже, друзі, а, невеличкі. Вже вони зараз починають підбирати. Вже нема такого стукання, гукання. Вже він починає з дна підібрати. Але бачите, спрацювала зміна. Тобто воно трішки вже наче... Ну я не кажу, що воно геть не клювало. Воно клювало, просто е, клювало, були проводки вже без покльовок. А зараз це на цю приманку, певно, третя. Перша рибка, але на кожному проводці є клювання, намагається з'їсти, але щось не, не можу зрозуміти. Вона трішки більша, певно, один і вісім десь. Можливо, це окунь менший залишився і вже йому складніше заїсти. Зараз побачимо, чи буде ще рибка. Блін. Єсть, доїв. Доїв, доїв! З третього разу, друзі, з третього разу. О, це гарний. Це трішки кращий такий. Що...
І вони, дивіться, от е, ті, які крупніші, вони такі більш тьмяні. Вони такі більш сіре, сіро-зелені. А ті, що менші, вони зелені такі темненькі. Дивіться, який гарний. Потестити, коль такі виходи, дивіться, який гарний окунчик. Просто бомба. Ой, дивіться, теж непоганий. Не, не невеликий. Але дивіться, яка красота. Це я вирішив, у мене друг е, замовив собі і мені, дивіться, отакі свинцеві е, паличка джигріг, вообще бомба. Свинцеві джигріги такі малесенькі. Дуже красива штука. Якщо буде цікаво, потім напишу в коменті, хто робить. Це не реклама, це просто дуже класні е, свинець для роботи на наджигу. Дуже важко знайти там, це нуль шістдесят п'ять грам, є і нуль сорок п'ять, і нуль п'ять. Дуже прикольна темка. Ну що, друзі, ось і підійшла до завершення сьогоднішня рибалка. Програму максимум виконав, протестив паличку перед відправкою, ще й половив гарних окунців. Ну, ви все бачили, так? Е, провірив по вагах, кидав і по низам нуль цілих дві десятих грами, і кидав, ну, не верхи, але нуль сімдесят п'ять, просто не було змоги більшого кидати, тому що там мала глибина. Е, все працює гарно, є чуєчка, покльовочки, листочки чувствуються, все просто супер. Паличка шестичасник, метр вісімдесят два до півтора грама. Бачите, яка гарна руків'я монокок. Вам дякую за перегляд. Перемоги Україні якнайшвидшої. І до зустрічі на нових рибалках. Па-па!